Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Starballs Преміум Ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Мені сподобалося, що ми вже нарешті виграли ДЮСШ 3, і ми забили 5 голів, а вони 0. І дуже це класно.
Мені дуже сподобалось захищати. Мені дуже сподобався той момент, як ми ще був перший тайм, і ми забили, ну, я був штрафний, і я забив на своїй половині їм між ногами воротарю.
Гол такий забив, так?
Да.
Кому присвячуєш той гол?
Ну, собі.
Клас, вітаю. Так, що тобі сподобалось сьогодні?
Мені сподобалося на грі, що я забив один гол і дуже швидко бігав.
Кому присвячуєш той гол?
Мені.
Круто.
Мені сподобалось, що я за інші матчі став енергічним.
Угу. Став таким активнішим більш, так?
Так.
Так, зрозуміло. Хлопці, розкажіть, будь ласка, як сьогодні відпрацювала ваша команда? Класно, не класно, складно було?
Дуже класно.
Було класно, деколи були моменти, що могли забити.
Дуже класно.
Так.
Ага, зрозуміла. Як відпрацювала команда суперника?
Вони старалися забити, але ми дуже добре в защиті працювали, ми їм не давали.
Ні, в них була проблема дати ну, вдарити на ауті.
Угу.
Я бачив, що вони хотіли вдарити, але вдруг в них відкотився так легенько м'яч, бо в них не виходить сильно вдарити.
Угу. Як відпрацював сьогодні суперник?
Ну так собі. Ну, да, вони старались, бігли як могли, але ми забирали м'ячі і забивали.
Вони старалися, так? Угу. Складно було пробиратись до їхніх воріт, як вони сьогодні показали себе?
Складно було до них їхніх воріт і хорошо грали.
Вони хорошо грали, сильна боротьба була, так?
Да.
Як взагалі відреагувала команда на перемогу?
Дуже добре, і ми раділи.
Задоволені. Ви всі задоволені, так?
Так.
Команда відреагувала як ваша?
Дуже класно.
Позитивно, так? Що побажаєте своїй команді у цьому сезоні?
Щоб займала перше місце і перемогу.
І це, щоб я бажаю, щоб був перше місце, я хочу отримати собі найкращого гравця.
Ага, круто, так.
Я хочу собі отримати кубок
І перемогу.
і перемогу. Так.
Зрозуміло. Дякую вам, хлопці. Я бажаю вам перемоги, щоб всі моменти були реалізовані, щоб у вас все виходило. Дякую вам.